Провідні адвокати з усіх куточків держави зустрілися для обговорення найактуальніших професійних питань. Зокрема, йшлося про специфіку впровадження та виконання закону про адвокатуру.
Ми хотіли би сказати, Рада адвокатів Закарпаття і кваліфікаційно-дисциплінарна комісія, що дійсно після прийняття закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність реформування системи адвокатури на Україні відбувається наближення її до європейських правових стандартів і дійсно відбуваються фундаментальні зміни для того, щоб адвокатура України стала незалежним правозахисним інститутом, який надійно і ефективно захищає законні права та інтереси громадян України.
На важливості надання якісної правової допомоги наголосив і керівник області. Напівжартом Олександр Ладида констатував, що в записнику сучасної людини неодмінно мають бути два телефонні номери – сімейного лікаря й адвоката. Хай там як, а недосконалість механізмів роботи в правовій сфері таки негативно позначається на інших важливих процесах суспільного розвитку.
Одною з таких реформ, яка була намічена президентом України, це прийняття нового кримінально-процесуального кодексу. У зв'язку з тим, що вже прийняв діяльність, дуже велика роль адвоката, тобто вас в цих реформах. Зрозуміло, що не все зразу виходить. Сьогодні ще багато є нестиковок, роль місць слідчого судді, прокурора, міліції, адвоката, але вже сьогодні це працює.
Також у рамках зустрічі відбувся семінар для місцевих адвокатів з практики застосування нового кримінально-процесуального кодексу. Мовили чимало про негласні слідчі дії. Подібний формат навчання є досить ефективним, кажуть організатори. Тому найближчим часом планують таким чином попрацювати із майбутніми адвокатами.
Думаємо, щоб на протязі, ну, якщо б не місяця, то 2 місяців проводити семінари, щоб адвокати вчились, молоді адвокати, які, значить, зараз здають екзамени, щоб вони знали, вчилися, як працювати, оскільки є питання, що здають екзамени, отримують свідоцтво, але не всі досвідчені, тому треба, щоб семінари такі проводилися у нас постійно.
А навчати таки є кого, підтвердив ректор Ужгородського національного. В головному виші краю юридичну освіту нині здобувають 2,5 тисячі студентів, що свідчить про усвідомлення юними закарпатцями престижу професії. Крім того, за словами Федора Ващука, сьогодні в УЖНУ працюють 35 кандидатів юридичних наук та розпочато другий десяток професорів. Для порівняння, в 1995-му область могла похвалитися лише одним кандидатом юридичних наук.